Ну, нарешті, друзі, ми сьогодні подивимося з вами, як той Олег трохи працює, що він де крутить, що він де маже, бо вже складається враження, що він сам нічого не робить, а в нього є десь найомні майстри, а він тільки бігає і відосики знімає. Сідайте зручніше, кофе, чай, хто що любить, будемо разом дивитися. Це, я вам скажу по правді, мій самий найулюбленіший день. Я дуже люблю, коли вже воно все пофарбоване, нема той пилюки, грязюки, ну, сварщики мене зрозуміють. Коли вже воно чистеньке, ну, складати одне задоволення. Ось трошки так для нових, можливо, глядачів, які перший раз відкрили відео, не знають, що тут робиться. Я майстер із Рівненської області, Березнівський район, село Яринівка. І я виготовляю ось такі авторські прицепчики на замовлення для людей. Дишло, все, висота, отвір петлі, все випитується, щоб під ваш тракторець, ну, все було, знаєте, найкращим чином, щоб воно не було таке, як то вверх дивиться, то вниз дивиться. Ну, люди вибирають, просять, який колір, яке все, все дослухаємося, ящики, бампери, лючки під зерно. Ну, гроші платите, знаєте, і замовляєте все, що вам треба, а не так, що, що, що вам дають, а тільки у вас вибір невеликий. Так, зараз на відео ми бачимо, що почав я із прицепного вушка. Завжди змазую все, друзі, щоб воно гарно служило, щоб мої клієнти вже туди не, не лазили, старались не лазити. А вже якщо і купили нормальну річ, то вже просто користувалися її. Без лишнього головного болю, так сказати. Е, в ролі коментатора, скажу вам чесно, мені доволі тяжко, бо я в більшість часу мовчу, надів наушники і в гаражі, тому дерев'яному, що на відео є, <laughs> там де стірка висить, я тільки слухаю музику і собі так релаксово працюю. Тому у мене язик не дуже підвищений, якщо щось, то вибачайте. Зараз я, ви дивитесь на відео і думаєте, що то він робить, а я беру е, цю шприца на смазку і у е, завіси по, по одному, так сказати, нажиму видавлюю смазку, щоб петлі в мене були всі помазані, борти ходили довго і нічого там не було такої вироботки. Але це борти будуть пізніше, я просто це намазав, а зараз я прикручую такий подіум, зробив. Віднедавна почав робити, знаєте, доволі дуже зручна штучка. Там біля дишла ми ще будемо прикручувати таку підніжку, і з тої підніжки на цей подіум дуже зручно, так сказати, виходить. Можна зразу перелізти через борт в кузов, якщо щось треба, якийсь вантаж підправити, чи, можливо, якісь лопати, вилки позакидати. Ну, це не, не, не треба, знаєте, там бути мастером спорту, <laughs> щоб там випригувати в той кузов. Не знаю, якось колись якими прицепами не користувався, завжди була якась така проблема туди вилізти, то дивишся, де ногу поставити, то на колесо, то ще кудись. Ну а з такими підножками, то вже ж користування прицепчика виходить на новий рівень. Зручніше як молоді, так і старшим людям. Я думаю, з цим мало хто зможе поспорити. Ось ви можете подивитися, як воно виконано. Там трошки дишло йде на ізгиб, то я так само на підножці його чуть-чуть підробив. Ну, прикручую отвори, все. Як мені один чоловік писав, каже, що якість підгонки, то як на, на іномарка. Дуже дякую тобі, друже, можливо, задав свій коментар. Приємно. Роблю я такі підножки на ліву сторону, щоб оператор трактора, <laughs> хтось сміявся, що я кажу оператор. Ну, друзі, ну а як? Оператор, оператор трактора, це ж, я не знаю, чи можна сказати шофер. Виліз з кабіни, всі двері на ліву сторону відкриваються, а органи управління в трактора знаходяться справа, то там не так зручно буде виходити, то я роблю на ліву сторону. Починаємо ми збирати підніжку опорну. Ось там вже є готове кріплення приварити, це корпус верхній самої підножки. О. Я використовую шпильку високої міцності, десять і дев'ять клас міцності її. О, промазую повністю е, смазкою консистентною. І всередині там такий самий механізм цікавий, дуже велика така різьба, щоб чим, чим помаліше зношувалося. Хтось скаже, що це трохи погане рішення, я взагалі не згоден, бо я дивився дуже багато американських блогерів, теж класні майстри, які роблять і тіски з такої різьби. Хтось каже, треба трапеційна різьба, така метрична, така не підходить. Хлопці, велика різьба, збільшуємо площу прикасання, і воно себе гарно почуває. Я мене на, на, на тісках, на лищатах своїх зробив і використовую в парі із ударним гайковертом, яким я зараз прикручую саму ножку. І вже більше півтора-два роки вона мене робить, і гвинт і не, не, не зносився, і різьба не рветься, і все там добре. Ось, ножку вже майже ми прикрутили. Не дивіться, там є і підшипники, трошки пропустив я. Підшипники опорні є зверху і знизу, закриті таким пильничком, там виточка є спеціальна. О, і зараз контрящими болтами і гайками я зажимаю руків'я, щоб воно не відкручувалося. Ось, вже піднімаю дишло, щоб прибрати <laughs> цього баняка страшного з цим пеньком.
Ох, який задумчивий погляд. Що ж то далі робить? Так само ножку прикрутимо, що вона буде лежати. Я люблю таке, знаєте, спочатку просте поприкручувати, а вже щось таке, що складне, вже на, на, на потім оставить. Там борти. На цей прицеп, чесно, доволі важко було закинути борти, бо на ресорах високі колеса, то не на моєму рівні, так сказати, що руки висіли, борти не чималі такі були. Ну, ми там далі відео подивимося. О, на прискореному відео швидко <laughs> я його прикручую. Мені то подобається. Я не люблю тягнути резину, хлопці. Напишіть в коментарях, бо хтось каже, я люблю довгі відео, щоб пояснювали довго, що яке. Я то довгі не люблю. Я люблю, щоб бистренько, по суті, все так, як, так, як воно має бути. О, наживляю е, завжди гайки на різьбу спочатку від руки, щоб воно нормально крутилося, бо багато є таких спецов, що гайку в головку засунув і там не по різьбі вже закручує. Мене гайковерт на шістсот п'ятдесят ньютон на метр. Він, в принципі, мене влаштовує повністю, поки з моїми задачами справляється. В кришечку ступиці ми зараз бачимо, я буду вкручувати тавотниці, масльонки, хто як називає. Кришечки в мене е, ступичні, я їх на герметик Victor Reinz е, сажу і прикручую гвинтами, щоб смазка звідти там не виливалася сильно. О, а це моє саме улюблене, друзі. <laughs> Домкрат для бідних. Зараз покажу, якщо у когось нема домкрата, як можна вийти з положення. Тичку таку під платформу підставляєте і трещоткою платформу із цим зжимаєте. Але скажу вам одне, що це тільки якщо воздух в циліндрі є. Якщо там масло, то ви так не, не зіжмете ніколи в житті. Це тільки на етапах, коли оце я так як роблю, то там масла немає, я його подкачую компресором з холодильника. Там близько там, скільки, дванадцять атмосфер може бути. Ну, шланги рве. Я вже показував, багато хто бачив. Е, прикручую крило на своє місце на рамі, дивлюсь, чи все рівненько, щоб тоді вже піджать. І дожимаю його. А на цьому моменті, друзі, жінка з сином звуть обідати, то як тут відмовити їм, скажіть мені. Ось, хлопці, пішов, поїв, кави зараз поп'ю, де й далі буду розкладати цього прицепчика. А на цьому моменті я надіюся, що у вас теж в чашечці зараз смачний запашний чай або кава, і ви тако разом зі мною переглядаєте це відео. Я вам озвучую. Ось, далі я беру кріплення на опорну тичечку таку під кузов. Не скрізь роблю, тут мене попросили, я зазвичай таке питаю. Ну, бо не всім вона справді треба, а слухайте, час, затрати, матеріал, ну, все одно воно своє щось коштує.
Ну, тому так. Доволі проста конструкція, зверніть увагу. Во всі сторони крутиться. І на цьому моменті згадав дуже цінну пораду від мого глядача. Він сказав, що на кінець цього патика можна в аптеці придбати чохла резинового. <laughs> Надіть, щоб на платформі краску не обцарапував, бо я там у відео з зеленим прицепом розказував ще про одну скриту функцію цієї дубінки, що, що як її ще можна використовувати. Не знаю, мене це дуже сильно насмішило, то я так згадав. Далі мажу ці шари, для того, щоб не було ніякого супротиву. І ви знаєте, як закон подлості, от на відео то те щось впаде, то те не так зробиться, то те не закручується. А тут вже і шприця, і це є, смазка, смазка не лізе. Ну, але таке буває. На даному етапі монтую бампера. Не знаю, мене зараз клієнти, хто замовляє, хто не замовляє. Ну, мені особисто він подобається, робити його тільки не подобається, а зовнішній <laughs> вигляд подобається. Бо я такий трохи мудрьоний. Ось, поприкручував. Далі ящика вдіваємо на своє місце. Використовував широкі шайби для того, щоб, ну, більшу площу взяти. Хоча ящик дуже міцний, якщо чесно, бо мені там хтось казав, що треба вокруг ящика робити цілу рамку. Ну, я ж там не кирпичі собираюсь перевозити. Ну, там таке, я не знаю, моки один-два домкрата буде і пару тріщоток. То я не думаю, що то вже така велика маса. Стінка ящика на погляд десь міліметрів п'ять так точно є. Ну, крепкий, класний ящик, італійський. Ось ми бачимо, скільки болтів, по краям ем десять, всередині поперечка ем вісім. І кажу, скрізь широкі шайби були. Е, взяв я на, на цей прицеп амортизатори Mercedes Vario. Е, великий хід, класний є, з нормальним запасом міцності. Я думаю, якраз він під цей прицеп підходить. Ось прокачую, щоб масло все, ну, було так, так, як треба, воно в нормальному положенні. Щоб не було ніяких там завоздушень і все було чітко. Ось, друзі, монтую все на своє місце. Завжди використовую, стараюся дуже гарні метизи, болти, гайки, оцинковані і не менше клас міцності вісім і вісім. Де відповідальна конструкція, там іде і десять і дев'ять чи десять і два, там як там воно рахується. Вони зазвичай йдуть чорні, такі вороньоні, я їх підфарбовую, бо вони мають здатність ржавіти. Це не, не гарний вигляд, а мені таке не подобається. Ось такий общий вигляд самих амортизаторів, платформи перекинутої. І далі ми приступаємо до монтування повздовжніх довгих бортів бокових. Для того, щоб їх монтувати, треба зняти задній борт, стойки повиймати.
О, доволі тяжке. Приніс першу, другу. Е, хочу зробити якісь класні такі вішаки на колесках, щоб можна було борта просто е, привести, поняли, відрегулювати і собі поставити спокійно, бо це все в руках тягать. Дуже вже воно мені не подобається, щось може впасти, щось може, ну таке. Не подобається, скажу чесно. Треба до цього діла підходити відповідально. До цієї пори навіть нормального ще гаража не зробив, хоча я ніколи це діло не приймав, скажу вам чесно, за серйозне. Серйозне діло. Я завжди думав, що це таке ха-ха, хі-хі, іграшки, а потім здам категорію, пойду на фурі їздити. <laughs> Ну, я так думав справді. Але бачу, що людям цікаво, людям подобається і робота, і якість. То я зараз навіть, хтось пише в коментарях, деколи так і єхідненько. І що? Є закази. Думаю, друже, щоб ти тільки знав, скільки людям я маю е, відписувати, що не приймаю замовлення. І, друзі, це із сльозами на очах, бо не думайте, що я там вибираю, е, комусь хочу робити, комусь не хочу робити. Я зараз просто не справляюся з роботою. Тому, друзі, в даний період я змушений зараз не брати нових замовлень, а хочу виробити старі, які хто до мене дзвонив раніше, кому я пообіцяв, що я зроблю прицеп, значить я і зроблю прицеп. А тільки часові рамки обмежують е, з часом. Якщо так не вийшло, он я деколи можу казати, що там на березень зроблю, а виходить ще ну, в серпні. Ну, типа, за це вибачайте, це не ото, що там я е, лежень, лежу, ноги задер, а просто не вспіваю. Важка робота, важке все, і просто вгадати з цим нереально. А в даний момент своєю помічницею ми вже закинули переднього борта на свої посадочні місця, прикручую все і вже, знаєте, вже весело і глянуть, вже прицепчик майже такий зібраний. Оце такі моменти, це саме вже я більше люблю. Єдине, не люблю проводку робити, от чесно вам скажу. Там далі відео буде трошки видно цей процес. Саме більше проводка — це моє саме таке нелюбіме. Добряче так підтягую. І тут ми плавно переходимо до фіксатора борта. Я думаю, не треба розказувати, для чого він, просто щоб борти не злітали назад. От, наприклад, знаєте, виїжджаєте, е, цей, картоплю садить, мішки скидаєте, от десь об мішка сперлося, коли борт відкритий, і він може впас-, спасти назад. Потім на полі його надіть, трохи проблема, немає ні, ні ломіка, ні, ні ще чогось. То зроблені такі фіксатори. Бо я, чесно, бачу, багато є такі, що роблять прицепи без, без них. Ну, якось їздять, в принципі, може для людей це і не проблема.
Ну і, друзі, функція, на якій я не акцентую сильну увагу, це петлі під нашивочки. Маленькі, акуратні. Я їх роблю під профільну трубу металеву п'ятдесят на тридцять. Чому під неї? Бо вона є у виконанні як і три міліметри товщиною, два міліметри. Хто собі яку хоче, таку може купити, зафіксувати на цьому і до неї прикручувати любі доски, і таким чином ви собі можете зробити е, такі нашивочки класні. Вони там люфт мінімальний, труба не розбрякає від вологи, як то дерево робить, і гарно себе показує у ходових якостях. Плюс е, болтом ви можете їх прижати, щоб при відкритті борта вони не, не випадали. О. І це просто екстаз мой. Я так люблю ці штуки начіплювати. Це вже означає, що прицеп майже виходить на фінішну таку пряму. Світловідбивачі. Раніше майже я їх, ну, мало коли чіпляв. На перших прицепах я таким і не займався. Там хто собі вже хотів, то таке вже дочіплював. А зараз я думаю, що це все одно е, безпека, пасивна безпека, бо вас і боком, і спереду, і де хоч будуть бачити, хто де їде в темноті, щоб лишній раз не, не втараниться. Бо в мене в знайомого була ситуація, поставив прицепа біля двора, ніяких світловідбивачів, і там один е, в'їхав трохи в нього задницею і побив собі габарита. Щоб у вас такого не було, старайтеся теж. Є ще ленти купляють такі, от мене колега Петро з Ратного, то і лентами такими обклеює прикольними, що той прицеп все світиться.
Зараз ми її поставимо на місце. Ось так вона плотненько сидить.
Зараз он я плавненько перейшов до самого вкусного.
О. Трошки важко заходить, бо поки нащупаєш різьбу, воно ж пофарбоване, плюс ґрунтовка з ґрунтом, то не геть сильно легка ця. Наживляю пальцями. Чому пальцями? Бо якби я взяв гвинтоверта, можна просто з дурі закрутити, воно не по різьбі зайде. То таке, знаєте, не сильно хотілося б. Таких приколів, хочеться гарненько все. І має перевірити, чи ходить в нас заслонка. О, заслонка в нас ходить як в іномарках, як в якихось, я не знаю. Дуже круто. Ось, беремо трошки консистентної смазки, мажемо цей болт, це місце, таку одне таке руків'я зігнуте, зверніть увагу, в цьому місці. Ось така ручка. Трошки ще тут о, можна мазнути. О, і ми одягаємо ось на своє місце. Плотненько заходить.
Ну, а зараз трошки в прискореному такому режимі, бо щоб ми не позасинали туди, поки я ті гайки з шайбами підкладаю, прикручую.
Тут головне, щоб були правильні зазори, затяжки, і тоді воно все буде працювати дуже класно, стабільно і без ніяких заїдань і проблем. На даний механізм, друзі, я б все-таки радив не брати дуже потужні газліфти. Ну, он сто двадцять ньютонів у мене, я прикручую, супер, м'ягенько нажимать, класно, ручку вертає назад. І якщо стоїть система від випадкового відкриття, то там, кажу, дуже потужні вони не треба, щоб не було сильної вироботки центрального болта.
О, трошки, друзі, ослабив ці гаєчки і стало набагато м'якше, класніше, так як воно повинно було бути. Відкривається, м'ягенько нажимається. Пальчик під уклоном заварений. О, і ми фіксуємо. Все. Бачите, якщо у вас, наприклад, повен прицеп пшениці, і ніяке дитя не прийде, не буде гратися, поняли? Типа, висипатися воно не буде. Також на додачу у мене ще є ось такий жолобок, який швидко монтується. О, о, хоп.
Багатьох, мабуть, цікавить, чому там коврик старий знизу лежить під прицепом. Розказую, друзі, довжина прицепа довша, ніж мій гараж. Я його фарбував на вулиці, підстеляю спочатку ковра, ставлю на пеньки, піднімаю і тоді фарбую. Часто приходиться повзати і на спині, щоб ці швілера все повикрашувати із-під низу, розумієте? Тому, щоб, а коли фарба поналіпає на кофту, плюс шия, плюс десь там той пісок, дуже неприємно. Тому, а на коврі реально стає набагато краще і комфортніше. Далі я все шприцюю е, смазочкою, зверніть увагу, ось аж <laughs> повилазило, я не шкодую. Зараз поприбираю лишки для того, щоб пилюка на нього не сідала і воно таке не було, знаєте, засмальцоване і грязне. Я люблю, щоб було чистенько, акуратно, все помазане, помите і так як треба. Ось таким чином виглядає бокова вигрузка і дуже класний кут підйому, висипатися, я думаю, що буде все. Єдиний мінус, на мою думку, бокової вигрузки — це те, що якщо якась, там, не знаю, картопля вигружається чи ще щось, то під колеса подминається і трошки воно буде чавитися. Тим, що, тим і задня вигрузка, вона така, знаєте, пріоритетніша, бо ти будеш від'їжджати все одно вперед і під колесами нічого валятися не буде. Тому, хто, хто вже так має таку вигрузку, то, я думаю, ви вже знаєте і з цим стикалися. Витираю я лишки з солідола, літола, ну, смазка така в мене була. Ось, тільки віднедавна вкупив собі стріпера, хлопці, дуже класна штука, я натішитися не можу. Раніше е, ножика з лезвієм брав, обкручував ті провода, знімав ізоляцію, таке було якесь, не знаю, Погано мені тоді було робити. А це проводки я зараз паяю, перепаюю конектори вологостійкі. Упаковую все гарно у гофру захисну. Є на менші проводка йдуть менша гофра, на більші вже там, де йде коса, то там вже йде більша гофра. Ну і нарешті, нарешті вже прибиваю шильдика на, на закльопки, позначаю кернером таким, що сам це є, робить, накернює. Зручно доволі, нормальна штука, але в мене ще є, я ще любитель старих таких кернов, що з молотком треба довбануть, але в цьому випадку треба рівненько держати, тому або скотчем приліплювати і тоді вже таким бить. Але не захотів я морочитися з цим, то я просто притулив, накернив і от зараз висверлюю отвори, щоб уже нормальним закльопочником його при, прибити. Скажу чесно, що те, як я не часто роблю таку процедуру дану, то і рука ще так сильно не, не набита, то якось воно мені, знаєте, трохи важкувато дається ці шильдики набивати, бо я, ну як сказати, ідеаліст, стараюся, щоб воно було, знаєте, розтягнуте, гарне, без пуза, щоб той шильдик так, ну, красиво виглядав. То там все треба робити і рівно, і чітко, і щоб не було ніяких напружень. Ось бачите, трошки рукою побачив, що воно не вставляється добре, пузо буде, трохи сверлом висверлив із самого шильдика, і далі вже нормально йде діло. Заклепав першу закльопочку, далі друга. Саме головне в такі моменти знати, коли відривається закльопка, і коли вже ви знаєте, що вона має вириватися, тягнуть закльопочника на себе. Бо він, як відривається, може поцарапати і раму. Ну і ось, щасливий Олег, улибочка, палець вверх. Поставте лайк, підтримайте, друзі. Дуже ціную. Люблю читати ваші коментарі. Дуже всім дякую. Дивіться, можливо, когось пропустив десь. Це не із того, що я там сердитий чи поганий дядько. <clears throat> Деколи пишуть люди і на старіші відео у мене коментарі, то воно не завжди може показуватись мені в сповіщеннях, розумієте? Я деколи можу коментаря знайти і через півроку після того, як він написаний, ще ну тоді поставити лайк і подякувати. Від усього серця дякую людям, які підтримали мій збір на токарний станок. Друзі, ви неймовірні. Ще раз щиро вам вдячний. І я вже оприділився, якого я хочу станочка, і діло часу тільки. Хто має ще бажання долучитися, номер карточки буде в закріплених коментарях та в описі під відео. Ну, а на цій прекрасній ноті, друзі, будемо прощатися. Будьте крепкі, будьте здорові і хай щастить.